Добрий день, мої друзі! Ви на каналі Тут Люди. Мене звати Євгеній. Я розказую про Європу, про життя в Нідерландах. Як тут? І звісно, коли в своїй голові, в своїй уяві я представляв Європу, знаєте, я думав, в мене буде машина, я буду кататися і п'ять днів в неділю відпочивати, а два дня в неділю працювати в тиждень. Сталося щось наоборот. Я приїхав в Європу, тимчасовий захист, біженство і робота. Основні мої теми – це про роботу. Як знайти роботу, яка робота є для українців, роботи, роботи, роботи. Але в першу чергу, щоб зрозуміти, як працювати, що працювати, знати трошечки свої, знаєте, права, обов'язки і що тобі роботодавець повинен, а що повинен ти роботодавцю. Тому сьогодні буде тема робочі контракти в Нідерландах. Да? І зустрічайте мого друга Макс. Макс.
Всім, всім привіт, всім привіт знову, всім привіт. А, вітаю, Євген.
Е, вітаю, да, ви як публічно вийшло.
Вітаю сьогодні. Так.
Макс, братанчик, сьогодні до тебе приїхав. Диви, який сьогодні сьогоднішній день. Це, думаю, не просто так.
Nice, perfect. That's fine.
Е, чим ти займаєшся в Нідерландах? Розкажи ще раз.
Я, в принципі, вчу людей нідерландській мові і допомагаю людям, біженцям, консультую їх, щоб вони мали змогу залишитися, якщо вони це, цього прагнуть.
Е, Макс, до речі, коли дуже-дуже сильно допомагає людям, я знаю, Макс е, займається мовою, людина, яка знає російську, українську, нідерландську, англійську і грецьку мови. І Макс сьогодні розкаже про ті контракти, тому що людина дуже сильно шарить в тих роботах, будь вони неладні. Макс, з чого почну? Я до тебе приїхав, я бачив відео твоє в Тіктокі, ти розповідав про контракти, про які контракти в Нідерландах є, я знаю їх дуже багато, і я приїхав до тебе зі своєю історією, це нульовий контракт. Я працюю в готелі, вже розкажу свою історію коротенько, я працюю в готелі, ми прийшли працювати і нам дали нульовий контракт. От сказали, типа, нульовий контракт, і ми працюємо вже три роки під нульовим контрактом. Ти зараз розкажеш, що таке нульовий контракт. І допрацьовуючи оцей трьохрічний е, свій, е, свій оцей trip, трьохрічний цю, свій досвід, мені роботодавець каже, ми не можемо продовжити тобі контракт. Роботодавець чітко і ясно сказав, ми не будемо дзвонити в міграційну службу, ми не будемо е, тебе ставити на якесь місце, тому що є дуже багато європейців, які можуть працювати на твоєму місці. І, в принципі, вся наша робота, де ми працюємо в готелі, була пов'язана з тимчасовим статусом нашим. Тобто нам сказали, до березня двадцять шостого року у вас є час. Зараз на роботі нам кажуть, хто приходить, нові люди працювати, тому що готель, знаєш, це така штука, де люди приходять, люди уходять, сьогодні працює, сьогодні не працює. Зараз поставили новий статус до березня двадцять сьомого року. І те, що ти озвучив, до речі, Те, що е, українцям дали ще плюс три роки, це зараз на роботі в нас не враховується.
Угу.
Тому почну з запитання. Що таке нульовий контракт в Нідерландах?
Окей, переходимо до суті. Що таке, по суті, нульовий контракт? Я поясняю зараз, що ти фактично отримуєш від цього контракту. А роботодавець має можливість, має право тобі видавати часи, працівничі часи. А коли в тебе нульовий контракт, він на, не зобов'язаний тобі їх видавати. Це означає, що фактично робота може бути. Ти можеш працювати сорок годин, а іноді навіть більше, якщо цього прагнеш. Але це заборонено офіційно. А, але ж цей але за цим контрактом ти не можеш а, отримувати певну кількість годин в якийсь проміжок часу. Це означає, що, а, наприклад, в місяць за контрактом ти там заробляєш, ну, наприклад, дві тисячі. Ну, наприклад. А за цим контрактом тобі не будуть надавати години на дві тисячі. Тобто сьогодні на цьому тижні є робота, на наступному роботи нема. На наступному знову є. Тобто це нестабільність. Одразу кажу, що нульовий контракт – це нестабільність. А як я особисто ставлюся до нульових контрактів, якщо б я був на твоєму місці? Я би е, шукав би одразу би, одразу би з першого би дня би я шукав би нову роботу. Нову роботу, і я би, для мене ця робота з нульовим контрактом була би просто робота а, для галочки, для гачки, як кажуть. Тобто просто, щоб перестрибнути на іншу. Но ніколи не залишатися там більше, аніж на два-три місяці. Тобто це мій, моя реальна порада людини, яка тут дуже довгий час пережила.
Отак ось.
Для мене нульовий контракт – це просто робота, привіт, пока. Я тебе не знаю, ти для мене ніхто, мені просто треба отримати гроші. Все, нуль. Та ти ж нуль.
Я дивився твою історію, ти казав, що ти не будеш ніколи працювати на роботі, де є фізична праця, де є фізичне використання людини.
Принципово не хочу, я пропрацював тут дуже довгий час, і десь, може, три-чотири роки я пропрацював частично, це цілком фізично. Після цього досвіду в Нідерландах скажу так, я ніколи не хочу працювати фізично, я не буду це робити, і я зроблю все можливе, щоб ніколи не працювати фізично. І я скажу так, що в цій країні всі, все контролюють корпорації. Віддавати своє здоров'я, свої ресурси, свої ресурси а, корпорації, ніхто це не оцінить. Тобто корпорація – це не людина, це механізм. Він не буде вас оцінювати.
Е,
Для, для мене це, πώς να σου πω, αντίωρε.
Дивися, питання е, в плані нульовий контракт для українців, на, на моє таке суб'єктивне бачення, з ким я спілкуюся, тому що я знаю, що ти на локації людям допомагаєш, ти приїжджаєш, ти бачиш, де люди працюють. Також я де живу, я бачу, що багато людей, переважна більшість, напевно, заводи, склади, фабрики, виробництва, особливо ці великі, великі корпорації, корпорації, великі склади по упаковці різних товарів. Там люди працюють на нульовому контракті. Люди, які не знають мови, люди, які не знають спеціального якогось, якогось, не мають спеціального досвіду, люди працюють на нульовому контракті. Це зачасту фізична праця, от фізичне використання людини. В принципі, ти працюєш, я так зрозумів, ти працюєш, ти не подобаєшся, десь в колективі не засвітився, ти маєш якусь таку, знаєш, ну, не зайшов в колектив, і тобі просто на роботі кажуть, sorry, брат, у нас для тебе немає роботи. Це так звучить.
Фактично так. Так, так, фактично так.
Фактично.
Тобто навіть, чувак, диви, як це працює. Навіть якщо ти комусь не сподобався, колектив може працювати проти тебе. Але твій контракт тебе захистить, якщо твій колектив не за тебе. І це важливо. Тому а, шукай кращий контракт. Ніколи не а, зупиняйся на нульовому. Бачиш нульовий, ти нічого не досягнув. Шукай далі.
Дивись, ми можемо на нульовому контракті вийти на лікарняний від.
Так, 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 так.
Він оплачується.
Але рахуватися, рахуватися буде від того, скільки ви пропрацювали за певний промежуток часу.
Угу.
Тобто, якщо на цьому контракті ви дуже багато працювали, наприклад, там сорок годин, багато годин, воно буде рахуватися. Буде рахуватися. Тобто, а, бо підприємство все одно декларує, скільки ви пропрацювали, та U V V буде знати це, так чи інакше. Тому так, ви можете, а, в принципі, ви можете хворіти на будь-якому контракті. Звісно, якщо у вас контракт має певні години, ці години стоять, вони зафіксовані, вони є в контракті, це краще. Бо якщо вони є на папірі, від них можна відштовхуватися. Коли їх нема, відштовхуються від того, скільки ти в середньому пропрацював.
Розкажу тобі історію, як, як працює, як я бачив в більшості випадків. Коли людина хворіє, коли людина виходить на роботу, хворіє, то її просто в деякій мірі потім кажуть, слухай, sorry, для тебе більше немає роботи. Ну, типа, якби невигодно виробництву, і вона може його просто таким способом, тому що цей контракт, і знову ж повторюсь, дозволяє зробити так, що знайти собі, грубо кажучи, раба, який не хворіє.
От тобі то, це, це бачив я в себе на роботі.
Факти... Да, фактично.
У нас людина хворіла, вона досить довгий час пропрацювала, майже півтора роки. А чому держаться люди за такі контракти? Тому що не знають мови. Тому що, знаєш, страшно е, втратити те і піти щось нове, знайти знову якусь роботу, де будуть знати російську, українську мову чи польську мову. І знаєш, держаться люди за цей нульовий контракт. От в такому плані. Тому от до Макса я приїхав, і він допомагає людям трошки інтегруватися, трошки тих слів навчитися не наших. Я це бачив.
Окей, одразу скажу, що е, маєш нульовий контракт, шукай далі. Це те, що я тобі зі свого досвіду скажу. Маєш нульовий контракт, шукай далі. Я, чому тобі дають нульовий контракт? Тобі дають нульовий контракт, бо ти нов, новий. Бо ти не розмовляєш мовою, je kan niet komen en spreken. І люди думають, що ти новий, нічого не знаєш, будеш працювати дешевше.
Перевірочний такий момент.
Та, да, ну, бро, а, новенькі працюють дешевше інших. Розумієш, я маю на увазі, що вони не знають мови, вони не знають правил. І ті, хто це все знають, вони це використовують, звісно. На цьому збудована вся оця система е, вигідних та невигідних контрактів тут, в Нідерландах.
От ми, ми хворіємо, мені цікаво, цікаво відійду від теми, ми хворіємо, захворіли, наприклад. Ти виходиш, не можеш вийти на роботу. Ти повинен на роботу принести якусь довідку з лікарні. Просто це кажеться, я захворів.
Це не обов'язок, це не verplicht. Ви можете цього, в принципі, не робити. Але якщо вона у вас є, і якщо ви прийдете і публічно скажете, да я ж хворів, ось вона, ну як же ж так?
Документ.
Вони скажуть, ну звісно, ти ж хворів, і нічого вам е, навпроти не буде. Тому, в принципі, краще мати, але ніхто, в принципі, це не питає. Це може запитати лише одна людина, це е, geneesarts, це контролю, контролюючий лікар.
Е,
Вон, він може щось там, він може більше питати, йому треба довести, що ти насправді хворий, йому треба насправді показувати свої лікарняні документи. Всім іншим, бро, ти можеш не казати, що з тобою, чому ти хворий. Це дуже важливо. Ви не зобов'язані пояснювати, чому ви хворі. Ви взагалі можете не казати eigen bureau, що з вами. Ви просто кажете, я хворий і буду розмовляти тільки з bedrijfsarts, тільки з... Е, е, у підприємства є свій лікар.
а, я розумію.
Розумієш? От тільки цій людині ви можете сказати правду. Всім іншим ви можете казати, це моя особиста інформація, я маю право її не розголошувати. Все.
Е, дивись, ми працюємо нульовий контракт. От він має свою, е, термін своєї дії. Там може бути на шість місяців, здається, максимально на шість місяців, так? Потім його повинні продовжити або повинні не продовжити.
В принципі, кожен раз, коли, коли у тебе є tijdelijke, це вже називається tijdelijke контракт. Tijdelijke, тобто тимчасовий.
Він може видаватися дуже часто стандартно для зовсім нових, видається десь, десь на три місяці. Для тих, хто вже розуміє, що можна не брати на три місяці, можна сказати, давай шість, видається на шість. шість, тобто півроку, після дуже часто один рік, після ще один рік, а після вже дають fast contract. І от fast contract – це саме те, чого ви всі прагнете в цій країні.
Е, Повернемося ще до нульового контракту. Нам, наприклад, на виробництві таке часто. Я таке часто, до речі, бачив, тобі дають нульовий, нульовий, там на три місяці, на шість місяців, на рік. І вже коли приходить дія, коли тобі повинні дати fast контракт, але ти українець, в тебе немає чітко визначеного статусу, в тебе немає, ти на тимчасовому захисті, то виробництво не сильно прагне брати собі таких людей. І тебе звільняють під, е, під яким приводом? Sorry, bro, у нас нема роботи. Ми більше отак от. Тому що вони зобов'язані взяти тебе на fast. Таке є.
Є. Але, да, вони тобі можуть сказати, що в нас нема роботи, скорочення, все таке. Так, саме так, це правда.
Вони тебе звільняють, я до чого йду. Вони тебе звільняють, вони тобі не дають контракт, просто кажуть, у нас немає роботи. І тут уже ти, як українець, можеш стати, як у нас в Україні казали, на біржу труда. Є таке?
Є таке, але е, тобі відверто скажу, що робив я в таких випадках. А, перше, я йшов на еф еф, тобто як а, тобі сплачують субсидії. Якщо хто не знає, в цій країні, якщо не працюєш, тобі сплачують. Якщо ви все знаєте, ви вмієте це робити. А якщо ти йдеш з роботи, наприклад, да, от ти хочеш піти там таке, тобі завжди буде вигідно, щоб тебе звільнили. Щоб не ти пішов, запам'ятай, це дуже важливо, треба, щоб тебе саме звільнили. Тобто, якщо підеш за своїм бажанням, тобі нічого держава не буде сплачувати.
Тобто не ти уйшов, а вони не продовжили контракт.
Повинні, так, от коли вони не продовжили, коли вони звільнили, вони тобі не дали нічого, а ти маєш права перед державою. І держава повинна тобі це якби відшкодувати в якомусь сенсі. Тобто, тому, в принципу, ти маєш право на субсидію, якщо в тебе, якщо тебе звільнили, якщо тобі нічого не продовжили. Тобто, це можливо.
Як по моїй, по моїх даних, ти можеш стати на три місяці, і тобі буде держава виплачувати по сімдесят п'ять відсотків від твоєї зарплати. Є таке?
Так, ну, в принципі, там може бути і більше, насправді, місяців іноді. От таке.
І, іноді я читав, що може бути шість місяців, але там далі вже п'ятдесят відсотків.
Може бути... Так, може бути міль... менше, але кожен раз е, твій доход буде падати.
Угу.
Тобто, все одно тобі, тобі це зроблено спеціально, щоб ти не сидів і щоб ти був промотивований шукати роботу.
Fast контракт. Є українці, які себе досить добре показали, навіть на виробництвах, навіть на заводах, на фабриках, і їм дають fast контракт. Що це таке, що він в собі регулює, і що вже е, роботодавець має зобов'язання якісь перед робітником, я так розумію.
Ну, якщо ти не ство... не, не робиш е, щось дуже е, противозаконне чи щось проти технології підприємства, скажімо так, ти маєш право залишатися там все життя. Тобто, фактично, це безлімітний контракт, ти, тебе не можуть просто так звільнити, у тебе дуже багато прав, ти можеш по факту дуже часто хворіти, і, те, і той факт, що ти захворів, не буде вважатися підставою тебе звільнити.
Угу.
Бо диви, як працює. Сам факт, що ти захворів, не є підставою. Але поки в тебе не fast контракт, люди на тебе дивляться і думають, ага, часто хворіє, невигідний. Тобто, та, тобто роз, зрозумійте вже, що на вас дивляться як на виробничу силу.
Це те, що я казав в нульовому контракті.
Будь-яка Будь-яка корпорація чи підприємство. І вам треба показати, що ви саме е, маєте здатність виробити, зробити роботу. За фаст-контрактом ти завжди маєш як, якусь, е, якісь фіксовані часи роботи. Тобто за нульовим контрактом вони завжди нульові. Тобто в тебе нема часів роботи, є робота, тобі її дають. Нема роботи, її нема. За тим контрактом, навіть якщо роботи нема, ти повинен прийти на підприємство, сидіти на стулі та дивитися смартфон чи TikTok, поки не з'явиться робота. Ось це різниця.
Угу.
Тобто підприємство каже тобі, приходь, роботи нема, але ти все одно сидиш на випадок, якщо вона буде. І всі години твої працівничі все одно, все одно рахуються, і тобі, тобі все одно за них сплач, сплачуватимуть, чи є в тебе робота, чи її в тебе нема.
Це... І я так розумію, що коли в тебе є fast контракт, ти йдеш собі винаймати житло, то це ще одна база в тому, що ти все-таки на ногах більш сильніше стоїш.
Fast-контракт це не це, це важливо, але це не обов'язково для того, щоб мати житло.
Отак от.
Отак от. Не обов'язково. Я мав житло, і прац... коли я працював на Айдженбюро, у мене був такий досвід, і це не є проблемою, це не є перешкодою. Це скоріше, як ти домовишся, насправді.
Угу.
Тобто це дуже насправді залежить від твоєї мови також, і від, від того, скільки ти заробляєш. Як, якщо у тебе з заробітком все добре, треба, щоб інші подивилися саме на тебе, вибачаюсь, щоб той, хто здає тобі житло, подивився саме на тебе, а не на інших. Тому тут важливо показати, що ти Людина, якій можна довіряти.
Така от історія, друзі, що я сьогодні хотів розповісти про контракти, про свій досвід, і Макс мені допоміг ці моменти зрозуміти. Так що робіть те для того, щоб отримати fast контракт. Я думаю, ви розумієте, що треба робити, е, про цю інтеграцію. А ще буде відео, що робити українцям далі після двадцять сьомого року, тому що Макс знає дуже корисну інформацію. Підписуйтесь на Макса в соціальних мережах TikTok, я теж там є. Дай Боже здоров'я, ну і звісно, що? Що батькам передавали привіт. Дай Боже здоров'я, пока.